Всім привіт, з вами Mini frost. Я недавно думала, для деяких так м, дуже зацікавило, м, я що ж, ну, що жінки носять прикраси. Ось я ж теж, як виходить, дівчинка, буду скоро жінкою, то я от думаю показати вам, що в мене робиться в моїх шкатулках. Перша де шкатулочка, ну, ось така от велика. В ній в мене браслети і моє кольцо. Ось моє кольцо. Зараз його заберу і надягну на палець. Ось так він виглядає такий. Це в мене улюблене кольцо. Я його ж сильно-сильно-сильно люблю. Звісно, в мене багато є колець, но середньо. Так, далі йде ось такий от браслет. Він розтягується і затягується. Це мені подарували. Це я була на морі, таке, знаєте. Прикольно. Ну і такий ще. Він трошки заплутався. О, так от. Зараз кладу і покажу мою другу коробку. А хто ще не в курсі, що до, що до Діда Мороза десять днів, то можна не скучати. Ось це друга коробка. Подумайте, з-під чого вона? З-під резинок. Ту-ду-ду-ду-ду. Тут ідуть мої кольця. Це таке. Ось. Потім ось таке вже. Моя мама носила. Це Hello Kitty. Ну і оце. Я виставляла фотка з цими кольцями. Ну, це, знаєте, такі в мене тут брелочки такі. Такі. Зараз якось треба їх розставити, щоб були б на руці вам видні. Ось такі в мене брелочки, два коти, тут маленький котик і сердечко. Тут в мене сер... багато сережок. О, в мене ще одне кольцо. Таке. У мене сережки, тут в мене коти, коти. Коти, коти. Тут в мене самі дорогі сережки, це вже на свята я вдягаю. Тут таке в мене просте, просте. Ось в мене ще отакі ось сережки. Дивіться. В сумочку.
Дивно, звідки вона. У мене от тут, дивіться, кавунчики. Кавунчики такі сережки. Ну, браслетик такий, він надягається в мене на руку, він ось розтягується. Ну, я думаю, без головне це в нас іде. Ай. Така от у мене цепочка. Ну, це українські сережки до вишиванки. Ну, просто так сидить. Ну, я думаю, от оці коти, які я вам показувала, то це йдуть на цепочку, як поняли. У мене ще отака от янгол є. Подивіться уважно, от вам якось в сердечку вони. Ви бачите, вони всі в сердечку. Ось. Ну, така в мене невелика колекція, звісно, але є. О, ось так воно все в мене йде. Зараз в мене, от, якщо ви не знаєте, що я ялинку поставила, у нас вон вона стоїть. Ось я вам покажу зараз ближче. Так, ці сладості. Ось, я чуть-чуть світло менше зробила, зараз прибавлю. Ось, дивіться. Там під низом стоїть цей гномик. І наші фігурки, які ми плели з резинок. Вони там стоять, але я не можу вам показати їх. Зараз можу, якщо щось знайду, що вам підсвітити, але я не буду зараз шарити. З вами були Mini frost. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і всім пока!